Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 27 липня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає королева жезлів. Дуже багато справ, справ, які вам до душі, справ, які приносять гарний настрій та задоволення. Також ця карта радить завершувати всі свої справи і не залишати їх на півшляху. Які б складності не виникали, ви їх не лякайтеся, а йдіть впевнено до своєї цілі. А королева Пентаклів говорить, що ви зможете вирішити якісь фінансові питання, питання, які допоможе вирішити жінка, близька для вас. Також ця карта говорить, що не варто дозволяти собою маніпулювати. Будьте впевнені в своїй роботі і йдіть до неї, до своєї цілі. Тельці. У тельці випадає також королева жезлів. Справ багато, робота гарна, творчі якісь здібності проявите, будете добрі до всіх і таку іскрено будете відноситись до людей. Карта говорить про такі яркі емоції, які у вас відбуватимуться з вами в цей день. Карта говорить про стабільність, про вашу впевненість, про уміння все вірно планувати та, знаєте, зможете проявити таку добродушність та будете з радістю допомагати іншим, якщо у вас цієї допомоги попросять. На дні колоди четвірка мечів говорить, що ви на протязі дня дуже сильно втомитесь і потребуватимете відпочинку. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан сила. Сила говорить про те, щоб ви були впевнені в собі, щоб ви були, знаєте, такі, проявили стійкість, внутрішню цю силу в собі проявили, щоб ви не лякалися перепон на вашому шляху і йшли до своєї цілі впевнено та подолати всі перешкоди на вашому шляху. Це, знаєте, буде перемога над якимись непередбачуваними обставинами і проявите, знаєте, впевнено будете просто йти енергійно до своєї, скажімо, цілі та до свого тріумфу. Ця карта говорить про гарне почуття, самопочуття, про те, що ви зможете реалізувати всі свої плани. Раки. У раків випадає імператор. Імператор говорить про успіх у всіх справах, за які б ви не взялися. Також це буде допомога від впливового чоловіка, чоловіка при високій посаді. Також ця карта говорить, що ви маєте можливість проявити себе і реалізувати всі свої плани. Саме головне – це впевненість в собі та ваша рішучість. Ви зможете в цей день багато чого досягнути, якщо будете активно себе проявляти. Тому вперед ви зможете досягнути гарних результатів.
Леви. У левів випадає четвірка мечів, а вам потрібен просто відпочинок. Відпочити, набратися сили, енергії, зібратися з думками і тому подібне. Не тільки працювати з головою, поринати в роботу, а ще й варто відпочивати, піклуватися особливо про своє здоров'я. Діви. У дів випадає туз жезлів. День у вас активний, насичений, дуже багато справ, дуже багато роботи. Ви з легкістю зможете реалізувати всі свої плани та цілі. Перед вами відкриються нові перспективи та нові можливості. Можуть виникати складності, непередбачувані моменти, але ви їх подолаєте. Також ця карта говорить, для того, щоб досягнути успіху, потрібно діяти. Також не варто тримати образ на рідних, близьких, на ваших друзів. Також карта говорить, що не варто витрачати свій час на конфлікти. Краще, знаєте, знайдете з усіма спільну мову, краще піти прогулятися, на пікнік якийсь сходити і тому подібне. Отримати гарні, світлі та позитивні емоції. Терези. В Терезів випадає семірка пентаклів. Вам варто набратися терпіння та не прискорювати події. На все свій час. Вирішення питань, хвилюючих моментів обов'язково буде. Не все так погано, як вам здається, не варто себе накручувати. П'ятірка кубків говорить про те, що виникнуть якісь проблеми з минулого, якісь давні проблеми випливуть, але ви з усім впораєтесь, особливо варто взяти свої емоції під чіткий контроль. І також ви маєте розуміти, що результат вашої праці буде залежати не від того, як ви швидко все виконаєте, а наскільки це якісно буде пророблено. Тому не поспішайте, продумуйте декілька варіантів наперед і тільки тоді дійте. Поспіх вам взагалі не потрібний. Також карта говорить, що не шукайте легких шляхів, не намагайтеся якісь певні складності обійти. Все, що має бути, воно обов'язково буде. Скорпіони. В Скорпіоні випадає старший аркан світ. Ви знайдете вирішення проблем, які дуже вас непокоїли, здоров'ям все відновиться, налагодиться. На вас очікується успіх, певні позитивні події, досягнення вашої цілі, можливо, знайомство з людьми, які вам в майбутньому допоможуть, або в якихось поїздках, в якихось подорожах. Також карта говорить про набуття якихось нових навичок, якогось досвіду спілкування з певними людьми, про допитливість вашу, якісь цікаві моменти та цікаві випадки у вашому житті. День у вас досить буде цікавий. Стрільці.
В стрільці випадає старший аркан також світ. Це успіх, це досягнення цілей, це здоров'я відновиться, це позитивні події, досягнення цілей. Через те, що ви пройдете, ви отримаєте гарний результат. Ви багато чого перенесли і матимете результат у своїй роботі. Гарний, знаєте, якісь нові перспективи, нові можливості, гарні позитивні дії, можливість якихось пригод. День гарний та успішний. Козироги. В Козироги випадає імператор. На вас очікує досить гарний та успішний день. За все, що будете братися, матимете гарний результат. Проявляйте себе впевнено, сміливо і матимете результат. Саме головне, не робіть якихось безвідповідальних дій. Це може вам нашкодити. Водолії. У водолії випадає вісімка жезлів, швидкий розвиток подій, якісь гарні новини, можливість реалізувати швидко свої плани. Гарний результат, гарна робота, гарні новини та гарна можливість, гарні перспективи. А туз кубків говорить про світлі позитивні емоції, про гарні звістки, про взагалі емоції, які будуть вас переповнювати. День наскільки буде приємний, все наскільки буде швидко відбуватися, що ви будете просто шоковані. Рибки. Для рибок випадає старший аркан місяць, вам варто прислухатись до своєї інтуїції і уникати непорозумінь, уникати обманів, тому що в вашому оточенні є люди, яким не варто довіряти, які не наводять на вас певні ілюзії та певну оману. Будьте більш обачніші, будьте більш рішучіші, наполегливіші, проявляйте впевненість в собі і не бійтеся діяти. Бажаю всім успіху, гарного дня, саме головне миру. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, коментуйте. До побачення!